Майже вижила. Спереду є в неї ось такі пошкодження. Трохи зажувала. Будемо її спасати. Стріла. В общем, все ідентично цілій зробив. Тут площина. А тут так кінчик підігнутий на тій так само. Коротше, ці площини, все відрівняв, все відстукав. Ось тут попідварював, гайка відпадала, там була тріщина. Що все зачистив. З полочкою покінчено.